Франсуа Олланд прилетів до Малі з одноденним візитом через 3 тижні після початку військової операції проти ісламістів. Головна мета його приїзду – окреслити план подальших дій після того, як французьким та малійським військам вдалося відбити у бойовиків ключові міста на півночі країни. Наступний етап операції – пошук екстремістів, які нині ховаються у пустелі. В аеропорту міста Саворе французького лідера зустрічав виконувач обов'язків президента країни Діонкунда Траоре. Обидва очільники пізніше матимуть переговори в Бамако. Олланда вітали з найбільшими почестями, зокрема, малійські жінки виконали для нього кілька традиційних пісень. Програма короткого візиту президента Франції вкрай насичена. Олланд також відвідає місто Тімбукту, контроль над яким французькі та малійські війська відновили цього тижня. Він огляне кілька культурних об'єктів Малі, що постраждали від вандалізму ісламістів, а також познайомиться з традиціями країни.
D'accord, oui, dans le Falcon.